Вітаю вас, діти! Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра, із світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, та й досі на добро нас надихає. Цей вірш, малята, написала Любов Забашта. Так, діти, людина починається з добра. Нехай ці слова мудреця закарбуються у вашій пам'яті на все життя і стануть девізом у житті. Що ж таке добро? Для однієї людини це посмішка, подарована перехожому, для іншої – 5 гривень, сплачені на касі незнайомій людині, коли їй не вистачало грошей. Третій вважає, що краще надати другові добру пораду. Доброта може вирішатись по-різному. Головне, що вона несе позитивний результат і дарується тільки від чистого серця. Діти, а що означає робити добрі вчинки? Подумайте, будь ласка. Допомагати дорослим, прибирати на місце іграшки, слухатись дорослих, говорити ввічливі слова і ще багато-багато вчинків. А зараз давайте пограємо в гру «Що таке добре, а що таке погано». Я буду називати різні вчинки, а ви їх оцінювати. Які з них хороші, які погані. Хлопчик ділиться з дівчинкою іграшкою. Хлопчик допомагає дівчинці одягнутися. Хлопці б'ються. Дівчинка допомагає мамі. Дівчинка миє руки перед їжею. Діти прибирають сміття. Хлопчик ламає іграшку. Молодці, я думаю, ви розпізнали гарні і погані вчинки. Послухайте одну історію. Одного разу ішла бабуся вулицею, заклопотана додому. А хлопчики тим часом весело бавились на снігу. Вони так загралися, що не помітили бабусю, і один з них збив її з ніг.
Бабуся упала, їй було дуже боляче, вона розсердилася. Але хлопчик підійшов до неї, подав їй руку і попросив у неї вибачення. Як ви вважаєте, хлопчик зробив хороший вчинок чи поганий? Поганим було те, що хлопчик неуважно грався і збив стареньку з ніг. Але він виправив ситуацію і попросив у неї вибачення. Це, малята, добрий вчинок. Я знаю, що усі ви дуже любите казочки. А чи замислювались ви про вчинки героїв? Зараз розгляньте картинку та оцініть, добрий чи поганий вчинок зробили герої. Чи добре зробила лисичка, коли обхитрила вовка і не сказала йому правди про рибку? Ні, це вчинок поганий. Чи добре зробили мишенята із казки «Колосок», коли не допомогли півникові готувати пироги? Ні, це вчинок мишеняток негарний. Чи добре зробила Червона Шапочка, коли погодилася занести гостинці бабусі? Звісно, цей вчинок добрий. Чи добре зробили бабуся, внучка, собачка, кішка та мишка, коли допомогли дідусю вирвати ріпку? Так, це добрий вчинок. Чи добре зробив півник, коли допоміг зайчикові вигнати лисичку із казки «Зайчикова хатка»? Так, це гарний вчинок. Чи добре зробила мишка, прихистивши Дюймовочку взимку? Так, це гарний вчинок. Чи добре зробила лисичка, коли з'їла колобка? Ні, цей вчинок поганий. Отже, діти, запам'ятайте, хто робить добрі справи, до того добро й приходить. Я дякую вам за ваші думки, добрі та гарні вчинки.